Супер дні в Сільпо тільки тридцятого десятого, першого одинадцятого, в п'ятницю і в суботу буде діяти знижка сорок дев'ять відсотків на хамон Сієра Морена, Ба-, Бадега і Сірано. Я так розумію, два види, сто дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам, замість триста вісімдесят дев'ять. Супер дні, супер пропозиція. Супер дні в Сільпо тільки завтра і післязавтра, тридцять першого десятого та першого одинадцятого, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка на віскі Ханкі Банністер. Цілий літр чотириста сорок дев'ять гривень замість тисячі. Оригінальне віскі, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Гляньте, скільки зразу його виставили, всім вистачить. В акції буде твікс, великий батончик, сімдесят п'ять грам, за ціною двадцять сім гривень, мінус сорок два відсотки знижки. Батончик від Твікс великого розміру, сімдесят п'ять грам. Сьогодні він коштує сорок сім гривень, а завтра і післязавтра буде по двадцять шість гривень. Хто любить Твікс, приходьте, беріть в Сільпо.